Під динею один з трьох гектарів полів, які обробляє фермер Дмитро Байк. Цю баштанну культуру чоловік саджає другий рік.
Гібрид французької селекції Мазін нормальний для транспортування, для льожкості. Непогано лежить на прилавку, не портиться, для транспортування таке, як треба. На вкус солодка і дуже пахне.
дві тисячі двадцять третього року з цього поля зібрали двадцять п'ять тонн дині, розповідає Дмитро. Цьогоріч через спеку врожай на третину менший.
Збір останній. Ну, з гектара, я не знаю, десь тонн сімнадцять до двадцяти тонн. В цьому році дуже посушливе літо, вітри і сонце, багато квіточок, які не опилилися.
Особисте селянське господарство, говорить Дмитро, почав вести після закінчення Херсонського аграрно-економічного університету. Обробляє землю разом з родиною, для збору врожаю наймає працівників.
Херсонські чорноземи, такі, як треба для вирощування бахчевих культур. Кавуни, дині, томати.
До повномасштабного вторгнення вирощував овочі. Коли російська армія дві тисячі двадцять другого року окупувала його населений пункт, разом з родиною був змушений виїхати.
Підприємство практично не постраждало. На цій території, де на О С Г, окупанти понаривали капоніри під тяжку техніку, окопи, то ми наймали техніку, засипали. Позаростало все травою, тут ніхто нічого не обробляв, то купили металошукач, самі ходили, розміновували, десь щось знаходили, ставили відмітки, Де С Н Сники приїжджали, або забирали, або підривали на місці. Осколки, залишки снарядів, гільзи, патрони, таке було присутнє.
Поля Дмитра на крапельному зрошенні. Окрім динь, чоловік вирощує також капусту і помідори. У наступному році, говорить, теж планує сіяти баштанні.
Так, плануємо займатися. Ми ж агрономи, нам потрібно щось вирощувати.
Олена Ліщенко, Ігор Петченко, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсонщина.